Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Отже, зараз хочу подивитися два питання щодо жахливого вбивства Ірини Фаріон. Можна по-різному, я не буду там своє ставлення висказувати, тим більше, що людина вже спочила, покійна, але в будь-якому разі, якби до неї не ставитися, до її там, вона була, мала глибоку проукраїнську позицію. От, отже, я хочу подивитися перше питання, хоча б в загальних рисах, хто вбивця, що це, хто це, хоча б наскільки це вийде подивитися, вибачте, по картах. От. І друге питання, яке я подивлюся, це а, чи буде знайдений вбивця. Так, зараз хвилинку. Так, іди, не заважай мені. Отже, перше питання. Хто вбивця? Хто це? Або вбивці? Очевидно, що такі речі в одиночку не зробиш. Хоча хто знає, зараз подивимось, хто вбивця, хто ці, хто це, хто ці люди. Хоча б, що нам карти скажуть про це. А це професійний, це кілер був. Це був професійний вбивця. Це був професійний вбивця, і щось там якось не все так пішло, як вони хотіли. Або це людина, можливо, емоційно нестабільна, хоча я не думаю. Ну, це був професійний кілер, і в нього є замовники. Оце те, що я бачу. Але тут є карти, які показують, що в нього м- були не грошові інтереси. Тут було щось а, таке особисте в цьому всьому. Щось таке особисте присутнє. А, можливо, це... Ну, ладно, більше я не буду казати, все ж таки. Це ми вже от то, що ми карти нам показали. А тепер друге питання.
А, друге питання. Чи буде затримано вбивцю? Ну, але ж, оскільки показало, що в нього є замовник, чи буде... Ну, давайте поки що подивимося, чи буде затримано от саме ту особу, яка це вчинила. Чи його знайдуть і затримують. Ну, поки що я бачу тільки розшук. Він, він утік уже. Його шукають, і він уже виїхав. Його, можливо, вже немає в Україні, але карта суд, яка говорить, що а, його, можливо, вже навіть немає в Україні цієї особи. Він уже, він уже виїхав якимось чином, можливо, незаконним. Ну, тому що це чоловік. Хоча, якщо він не громадянин України, то, звісно, його випустили. А, ну, в будь-якому разі, чесно кажучи, я не бачу, що він буде швидко затриманий, але те, що буде інформація про те, хто він, така інформація буде. Тобто прояснення по цій справі буде. Буде інформація, хто це вчинив, причини. Тобто до цього от слідство на ці питання дасть відповідь. А стосовно того, що його швидко затримують, <clears throat> я <clears throat> поки що я такого не бачу. А і ще хочу спитати у карт, чи стане відомо, хто замовник? Чи буде така інформація? Чи отримає слідство таку інформацію? Да. Тут, бачите, карти показують. Тут, можливо, і замовник теж виїхав з України. Нам ті самі карти повипадали. А, інформація буде, стане відомо, але от те, що ці особи швидко їх затримають, от в найближчий час, поки що я такого не бачу. Я бачу, що ці особи, скоріш за все, їх в Україні вже немає.